Хлопчик Сем, який живе в Австралії, півтора роки свого життя носить на голові камеру. Ні, не щодня, за дитину переживати не варто. Камеру він носить приблизно одну годину двічі на тиждень. Вона знімає усе, що бачить і чує дитина. Цей експеримент розпочався, коли Сем був геть зовсім малюком і триває дотепер. Маленький Сем, поки що сам того не усвідомлюючи, є головним героєм амбітного експерименту. Команда дослідників з Університету Нью-Йорка задалася питанням, чи може штучний інтелект навчатися так швидко і ефективно, як мала дитина, а у перспективі ще й отримати свідомість, як у людей. Адже тільки подумайте самі, щоб мати можливість писати пристойною англійською мовою, легендарний ChatGPT навчався на масивах даних, які містять мільйони або навіть трильйони слів. З іншого боку, діти мають доступ лише до невеличкої частини даних про цей світ, але до трьох років вони вже можуть спілкуватися, складати речення і взагалі розуміти фізику простору, що їх оточує. Що могла б зробити модель штучного інтелекту, якби отримала не терабайти даних із електронних бібліотек, а зображення і звуки, які бачить і чує маленька дитина, яка тільки вчиться говорити? Щоб відповісти на це питання, дослідники взяли шістдесят одну годину відео з камери в шоломі, яку носить Сем. Камери зафіксували те, на що дитина дивилася і звертала увагу приблизно протягом одного відсотку часу своєї активності. На відео записані два кота Сема, його батьки, ліжечко та іграшки, його будинок, їжа і багато чого іншого. Далі науковці розкадрували усі ці відео, отримавши шістсот тисяч відеокадрів у поєднанні з фразами, які промовляли батьки Сема або інші люди. Загалом це тридцять сім з половиною тисяч висловлювань. Іноді предмети і слова, якими їх описували дорослі, збігалися, іноді ні. Тобто дитина мала нативно зрозуміти, чого від неї хочуть дорослі. На всьому цьому масиві даних розробники почали навчати нову мовну модель штучного інтелекту. Команда дала моделі підказки. Коли предмети та слова зустрічаються разом, це ознака того, що вони можуть бути пов'язані, і навпаки. Ну тобто, коли дитина бачить щось кругле і пригуче, а батьки кажуть слово «м'яч», то штучний інтелект має зрозуміти, що то м'яч. Якщо зіставлення слів з об'єктами може здатися вам простим завданням, то це не так. Щоб зрозуміти масштаб проблеми, уявіть вітальню сім'ї з маленькими дітьми, де панує суцільний безлад, підлога завалена іграшками, предмети не на своєму місці. Якщо малюк чує слово «м'яч», це може стосуватися будь-якої іграшки в його полі зору, навіть дивана або пари штанів чи чогось іншого. Існує нескінченна кількість можливих значень будь-якого слова, яке маленька дитина чує вперше. До речі, ця загадка настільки складна, що деякі психологи навіть стверджують, мовляв, діти народжуються з вродженим розумінням того, як працює мова, щоб мати змогу так швидко її вивчати. Але не будемо заглиблюватися у дитячу психологію. Найголовніше, що штучний інтелект, розроблений дослідниками з університету Нью-Йорка, таки навчився зіставляти слова з предметами, які він чув і бачив у відео з камери на голові дитини. Модель також досягла успіху в узагальненні слів для нових об'єктів, які вводили дослідники. Наприклад, вона могла правильно позначити нові зображення м'ячів. Однак здатність моделі ідентифікувати предмети, які вона бачила рідко, як от ножі, була обмеженою. Результати цього дослідження дають уявлення про те, як маленькі діти вивчають нову мову, але це не головне. Науковці впевнені, що їхній експеримент наблизить людство до створення так званого генералізованого штучного інтелекту, який може виконувати інтелектуальні задачі як людина. Тобто створити такий штучний інтелект, який навчатиметься і діятиме як люди, а не як статистична машина для зіставлення шаблонів, як одного разу сказав американський лінгвіст Наом Хомський про ChatGPT. Системи штучного інтелекту все ще крихкі й позбавлені здорового глузду, каже Говард Шроп, який керує програмою передових оборонних проєктів уряду С Ш А. Він адепт ідеї, щоб навчити штучний інтелект навчатися як дитина, розуміти значення і реагувати на нові ситуації. Мета полягає в тому, щоб наблизити штучний інтелект до людського інтелекту і свідомості.